Вітаємо на частоті сто шість і сім, з вами Т Р К Лозова. В студії працює Анна Білянкова. Говоримо про головні події Лозівської громади станом на ранок двадцятого грудня. І на початку випуску нагадаємо про зміну графіку планових відключень світла по громадах області від Харківобленерго. Тож цього тижня Лозівській громаді електроенергію мають вимикати з восьмої до одинадцятої ранку. Минулого тижня графік на знеструмлення по нашій черзі був з сьомої до десятої ранку. Проте відключення були в основному аварійні, які відбувалися не за графіком. У Лозовій тепловики в ніч проти дев'ятнадцятого грудня усували аварію на найбільшій котельні міста по вулиці Свободи. Через постійні перепади напруги деяке обладнання вийшло з ладу, розповів директор ка пе «Теплоенерго» Сергій Малишев. Сталася аварія близько третьої години ночі. Відремонтувати та запустити котельню вдалося після сьомої ранку. Розмерзання теплосистеми не сталося, проте батареї в оселях людей охолонути встигли. Після відновлення теплопостачання ще деякий час стабілізовували тиск у мережах. Наразі все працює. Цього року у Лозовій по вулицях Монастирській та Пугачова водяники замінили понад два з половиною кілометри трубопроводу. Про це повідомили на комунальній нараді. Працівники Д П «Лозова водосервіс» працювали під час зливи і в мороз, адже протягом тижня на аварійній ділянці траплялося по два-три пориви. Директор підприємства Володимир Кириченко подякував Лозівському міському голові Сергію Зеленському та депутатам міськради за фінансову підтримку. Вчора, дев'ятнадцятого грудня, у Лозовій почали видавати курятину від благодійників. Гуманітарну допомогу зможуть отримати сім'ї, які виховують дітей з інвалідністю, багатодітні, прийомні родини, діти під опікою, дитячі будинки сімейного типу, патронатні сім'ї, родини, які знаходяться в складних життєвих обставинах, сім'ї загиблих захисників дві тисячі чотирнадцятого року. За тушками курей можна приходити у ліцей номер один та у волонтерські центри з десятої ранку. В іншій частині громади допомогу можна буде отримати у старостах. Лозова тепер краще готова до відключень світла. Громада отримала два генератори для тепло- та водопостачання. Потужність кожного сто кіловат. Одним з них ка пе «Теплоенерго» зможе заживити одну з котелень, загалом їх сімнадцять. Дефіцит генераторів стане меншим, повідомив керівник підприємства Сергій Малишев. ка пе «Лозова водосервіс» встановить генератор на ка ен ес чотири. Туди надходять стоки з мікрорайонів. Додатковий генератор закриває питання водозабезпечення. У разі тривалих відключень воду зможуть подавати погодинно, розповів директор Лозова водосервісу Володимир Кириченко. Міський голова Сергій Зеленський подякував за підтримку начальнику ХОВА Олегу Синєгубову та директору департаменту цивільного захисту ХОВА Івану Соколу.
Отримало генератор і Лозівське Т М О. Тепер у разі знеструмлення з електрикою будуть усі відділення стаціонару в Катеринівці, повідомив міський голова. Номінальна потужність генератора сто п'ятдесят кіловат. Раніше альтернативних джерел вистачало для котельні, їдальні, операційної, реанімації та пологового. Інші відділення стаціонару відчували дефіцит електрики. Найбільш гостро питання стояло з гемодіалізом. Спеціальне обладнання достатньо енергоємне, а пацієнти мають отримувати лікування регулярно. Нині ситуація значно покращилася. Сергій Зеленський подякував за підтримку іноземним партнерам, благодійному фонду We Help Ukrainians. Окрема подяка за підтримку Михайлу Макаренку, начальнику виробничого підрозділу вокзалу станції Харків-Пасажирський. Лозівчанка Олена Захарова святкує столітній ювілей. На долю жінки випало багато випробувань. Під час Другої світової війни у вісімнадцять років Олена пішла добровольцем на фронт, була воєнною телеграфісткою, брала участь у визвольних боях не за одне місто, за що має багато нагород. двадцять сім років Олена Захарова пропрацювала правоохоронцем, очолювала Лозівську інспекцію у справах неповнолітніх. Ветерани, колишні колеги глибоко поважають Олену Петрівну, називають її справжнім керівником, зірцем добропорядності, любові до батьківщини та людей. Олена Захарова зараз перебуває в Києві у дочки. Їх у жінки троє. Не дивлячись на поважний вік, ювілярка пише вірші та співає. Вітання Олені Петрівні передає лозівський міський голова Сергій Зеленський з вдячністю за героїзм, проявлений під час війни та багаторічну сумлінну працю. Попри всі негаразди, діти Лозівщини не залишилися без свята. Артисти міського палацу культури протягом вихідних днів вітали дітей зі Святим Миколаєм. Дивились казку, гралися й танцювали. Організатори кажуть, було все – і оплески, і розваги, і подарунки – все, що має бути на святі. Приходив Святий Миколай і до дітей старостинських округів. Там святкові заходи відбувалися з п'ятниці. Дітей збирали невеличкими групами за скороченою програмою, з дотриманням безпекових заходів. Малеча отримала солодкі подарунки від громади та благодійників Червоного Хреста. Також працівники Палацу культури запрошують всіх малят подивитися інтерактивну казку «Книга добрих справ». Відео можна знайти на сторінці палацу у Фейсбуці чи на Ютубі. І до новин Харківщини. дев'ятнадцятого грудня у Харкові на станції метро «Університет» відкрили головну ялинку міста. Через війну ялинку вирішили не встановлювати на площі Свободи, а обрали безпечне місце – підземку. Також дев'ятнадцятого у Харкові починаються новорічні заходи. Вони триватимуть до сьомого січня включно. На станції метро «Університет» можна подивитися казкову виставу «Біла чаклунка Ледінелла». Для цього біля одного з виходів з платформи встановили сцену. Вхід і вихід пасажирів на станції заборонений з десятої до шістнадцятої години. Мер міста Ігор Терехов каже, що свята відбуватимуться з дотриманням всіх безпекових заходів. До цього залучили поліцію, Де Ес Ен Ес та волонтерів. Одночасно на кожному концерті може бути до ста двадцяти дітей.
Ізюму просять надати звання міста-героя. Відповідна петиція від волонтерів та військових з'явилася на сайті президента. На думку волонтерів, надання містам почесних звань стане знаком вдячності українським захисникам. Разом з Ізюмом почесне звання пропонують надати ще Лиману, Слов'янську, Авдіївці та Бахмуту. Якщо петиція набере за три місяці двадцять п'ять тисяч голосів, президент її розгляне. Це була остання новина на сьогодні. А ми нагадуємо, що всі події з життя громади ви можете почути щодня на частоті сто шість і сім або на ютуб-каналі Т Р К Лозова. Бажаємо вам мирного неба та тільки добрих новин. Почуємось.